Швидкість та точність діагностики – саме від цього етапу часто залежить подальше життя людини, коли вона потрапляє до медичного закладу. В клінічній лікарні святого Пантелеймона, розповідають лікарі, для обстежень віднедавна використовують, зокрема, й три такі УЗД-апарати, їх комплектація, датчик та планшет.
Невеликих розмірів, дуже легенький, зручний, мобільний і має основні переваги, тому що ми можемо навіть дуже важким пацієнтам біля ліжка зробити необхідне УЗД-обстеження і визначитись основні критерії, яким чином лікувати, чи терміново оперувати, чи проводити консервативну терапію. І він дозволяє значно зекономити час в транспортуванні пацієнтів і в швидкій діагностиці.
А такі апарати для вакуумної терапії, яких у закладі три, хірурги використовують для лікування великих гнійних ран.
Певним чином рана підготовлюється, вкладається туди <clears throat> ця пориста губка. От, потім пов'язочка герметизується і через негативний тиск по трубочкам, які сюди є, йде постійна евакуація вмісту з рани. І таким чином зменшується рана, покращується кровообіг, кровоток, і вона швидше загоюється.
УЗД та вакуумні апарати клінічна лікарня святого Пантелеймона отримала від Міжнародного благодійного фонду «Разом для України», з яким заклад співпрацює з лютого 2022 року.
Хотів би подякувати благодійному фонду «Разом». Дійсно, ми з ними разом з перших днів вторгнення ми надавали перші потреби, що стосується і перев'язувального матеріалу, і медикаментів, і обладнання, тому що дійсно була проблематика з логістикою.
За словами директора лікарні, медичний заклад вже отримав допомогу на більш ніж 4 мільйони гривень. Зокрема, це й адресна допомога пацієнтам.
Є пацієнти, які не можуть отримувати тут ліки, їх нема в доступних, не вистачає коштів там на все обладнання і таке інше. От на протязі 2 років ми отримали, сьогодні безпосередньо ми отримали і апарат ШВЛ, і апарати там для гемодіалізу, етоскопи, там, і різні речі для реанімації.
Міжнародний благодійний фонд об'єднав волонтерів в Україні та США. Серед напрямів роботи постійна комунікація з медичними закладами для надання їм необхідного відповідно до актуальних потреб.
Разом Health – це проект, націлений на підтримку медичних закладів і пацієнтів в Україні обладнанням, медикаментами, навчальними програмами, підвищенням рівня кваліфікації працівників медичних закладів та менеджменту лікарень.
Під час повномасштабного вторгнення в пріоритеті допомога саме медичним закладам, говорять волонтери.
Кожного дня 24/7 продовжуються обстріли, поранення, гинуть люди, і ця допомога ваша, вона дуже важлива для нас.
Багато хто з людей просто забуває проходити чеки здоров'я, і це ускладнює і погіршує стани тих захворювань, які в них є. Фінансове навантаження на країну, воно є колосальним, і підтримка закладів охорони здоров'я – це відповідальність кожного з нас.
Новини СТС.